Of yours uh, to the issue. What what would be your advice to N G O leaders, for example, in their development challenges? What challenges you see? What would you advise to invest them into to be more successful?
Um, there, there, there are lots of things for uh, all kinds of organizations.
Дуже багато речей, дуже багато речей, в які можна було б інвестувати для того, щоб бути більш ефективними.
<laughs> Um, I think to not be afraid to ask questions, um, and that it can be frustrating at times, but to keep asking, um, to keep working with other organizations, collaborate with each other, because you never know who might know an answer or who might be able to help you with a project. Um, maybe that will lead to funding opportunities, or um, I work in the western part of the country, but maybe it will lead to a collaborative relationship with somebody in the east. Um, you never know. So to ask questions, to keep educating yourself, and uh, to, to reach out, to be open to new partnerships.
Ну, якщо коротко, то вона б сказала, що я дум, на її думку, що б вона порадила, це не боятися задавати питання партнерам, владі, волонтерам, тому що це може бути іноді, ну, не дуже приємним і іноді, ну, я не знаю, складним моментом визнати, що ти чогось не знаєш. Це, до речі, до культурних аспектів. Дуже вдячний їй за її коментар, тому що вона як американка може це сказати, поглядаючи на нашу культуру з, зі сторони. Не боятися задавати питання, намагатися шукати партнерів і працювати разом з партнерами. Тобто співпраця – це те, в що треба інвестувати, тому що у нас досить розрізнена робота, в принципі, і не тільки громадських організацій. І е, шукати партнерства всередині України і за кордоном. Вон, наприклад, вона працює на, на Заході. Можливо, є організації, які займаються, напевно, є організації, які займаються і переживають ті самі проблеми на Сході. Можливо, встановити партнерські зв'язки і спільно навіть реалізовувати певні проекти було б дуже ефективно. І, звичайно, інвестувати в свою власну освіту, тому що дізнаватися щось нове. І один з засобів цієї інвестиції – це задавати питання, <laughs> з якого вона почала. Ну так, коротко.
Добре. Все, наша веб-конференція вже закінчилась. Дякую вам,
Тільки почали розмовляти. <laughs> Дякую вам за те, що запросили.
що прийшли.
Дякую за цю можливість. Не знаю, чи це було те, на що ви сподівались. Можливо, ми не дали багато конкретних прикладів, <laughs> але мені було дуже приємно бути у вас, поспілкуватися і відповісти на ваші запитання. Запрошуйте ще на каву.
Все.